До Харківщини повернемось. П'ятеро поранених, серед них двоє дітей. Нині по обіді росіяни знову гатили по Харкову. За даними повітряних сил, окупанти застосували каби. Напередодні після ворожого обстрілу в місті поранених було тридцять п'ятеро, ще четверо було загиблих.
Ну, черговий, черговий наступ російської окупаційної армії може складатися з кількох хвиль. І першою була у Харківській області. В інтерв'ю французькому інформагентству А Ф П президент України Володимир Зеленський докладно розповів про ситуацію на Харківщині. Почуємо.
Перша хвиля вона була, і там ситуація, те, що я вам сказав, контрольована після першої хвилі. Ми розуміємо, які результати, бачимо, де вони просунули, збільшили сіру зону. Ми бачимо в деяких точках, куди вони дійшли, ну там максимально там до від п'яти до десяти кілометрів від кордону. Ми повинні бути з вами тверезими і розуміти, що вони вглиб до нас, а не навпаки, і все ж таки це їх перевага. Харків – це саме та, ми вважаємо на сьогодні, головна операція, яку вони розпочали, ну, харківський напрямок, для того, щоб відтягнути від Донбасу, від в цілому головної їх цілі. На сьогодні масштабних а, проривів оборони, масштабних, немає.
Ігор Терехов із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю вас.
Поранених через влучання по Харкову вже шестеро, з них троє діти. Принаймні, це остання інформація, яку маємо ви. Підтвердіть або спростуйте, в якому стані люди.
Ну, дійсно, сьогодні в день був прильот по Харкову. Це приватний сектор міста Харкова, Шевченківського району. І хочу сказати, що дійсно постраждало шість людей, серед яких троє дітей. На жаль, вони зараз перебувають у лікарні. Стосується ступені важкості, то середньої важкості поранення всі отримали. Я був на місці прильоту. Крім цього, постраждало десь п'ятнадцять будинків, приватних будинків, є розтрощені житлові будинки. Зараз там працюють наше комунальне підприємство, працівники Харківобленерго, Міськгазу, для того, щоб якнайшвидше підключити до систем енергопостачання, газопостачання ці будинки, які можливо підключити.
Пане Ігоре, яка зараз оперативна ситуація навколо Харкова? Що вам зараз відомо з того, що ви можете повідомити?
Ну, дійсно, тривають бої по Волчанському напрямку, Липецькому напрямку. Ситуація, як вже казав наш президент, контрольована, і наші військові, ми віримо в наших військових, і я впевнений, що вони дадуть відсіч цим всім планам агресорів, які вони напланували.
Пане Ігоре, в зв'язку з тим, що вступили в силу зміни в мобілізаційне законодавство від сьогодні, ми бачимо, як змінилося життя тих, хто живе в Києві, пересувається, блокпости, додаткові зупинки і так далі. Як змінилося життя Харкова і що вже зараз інакше працює, ніж, до прикладу, вчора?
Ну, знаєте, я не можу сказати, що змінилося життя у Харкові, бо життя тече, і люди ходять, гуляють, є все відчинено. Ми працювали сьогодні, відчинилися ЦНАПи, незважаючи на вихідні дні, і вони працюють, працюють для того, щоб надавати всі необхідні довідки для людей, які попадають під дію цього закону.
Пане Ігоре, а з огляду на відключення електроенергії, зараз повернулися графіки відключень, так, ну принаймні в столиці вже точно відчули мешканці всіх районів столиці. Яка ситуація в Харкові? Як відбувається енергопостачання і щодо критичної інфраструктури, чи не вимикається вона, і чим вона забезпечена відповідно?
Ну, знаєте, третього березня, коли наш ворог зруйнував систему енергозабезпечення Харкова, і ви знаєте, що у нас був е, повний блекаут у місті, але ми е, нам змогли е, підключити наше місто до системи енергозабезпечення з інших міст України. І е, починаючи з двадцять четвертого березня введені графіки відключення, і це і стосується і житлових будинків, і приватного сектору, і виробничих підприємств. Тому, що стосується графіків, то Харківобленерго і Укренерго намагаються витримувати ці графіки. Іноді це вдається, іноді це не вдається, бо напруги просто не вистачає. Але в переважній більшості сьогодні наші містяни мають відключення десь приблизно три-чотири години на добу. Що стосується критичної інфраструктури, то критична інфраструктура працює, працює електротранспорт наземний, працює метрополітен. Так, ми економимо, ми економимо на всьому для того, щоб електропостачання було, ну, будемо казати, стале для енергетичної структури міста і для критичної інфраструктури міста.
Дякуємо, пане Ігоре. Пан Терехов, міський голова Харкова, був із нами.